У Луцьку внесли зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», якими додатково включили витрати на проведення капітального ремонту контейнерних майданчиків для сміття. Відповідне рішення ухвалили під час сесії Луцької міської ради. Таким чином, на облаштування сміттєвих контейнерів передбачено 20 мільйонів гривень. Очільник фракції «Громадянський рух «Свідомі» Тарас Шкітер поцікавився, на які саме контейнери підуть ці кошти – підземні чи надземні.
Згідно програми, впродовж наступних 2 років ви плануєте відремонтувати контейнерні майданчики збору для сміття на 20 мільйонів гривень. Хочу уточнити, це мова йде про облаштування підземних майданчиків збору сміття чи надземних? Якщо так, то за якими адресами планується їх облаштувати і в першу чергу і скільки їх буде?
Директор «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк повідомив, що йдеться про облаштування контейнерів підземного збору побутових відходів, а облаштовуватимуть їх біля будинків, в яких відбувається ремонт.
Якщо говорити про пріоритетність встановлення цих контейнерних майданчиків і самих контейнерів, то виставляється пріоритетність по мірі капітального ремонту прибудинкових територій. На даному етапі вже визначені певні локації в межах 11 одиниць.
Міський голова додав, що вже на наступну сесію Луцькради розроблять окрему програму встановлення таких контейнерів. Вулиця Кравчука, за словами очільника міста, одна з перших отримає новенький сміттєзбірник.